Сергій Жадан. Ось і тобі, Магдалино, різдвяної ночі нічого не світить, скільки не стій на розі. Де вони, ті рішучі і ті охочі, чоловіки, що приходили в радості й тривозі? На Різдво, Магдалино, ніхто не хоче любові, на Різдво всі хочуть радості і надії. А любов – це найпечальніше, що є в нашій мові, найненадійніше, що можна винести в ці завії. Ходи, жінко, ходи, збувай свою ніжність, торгуй нею, як мідіями на причалі. Чоловіків ламає страх, ламає й нищить. Таких, як ти, печальних, вони ще не зустрічали. Хворі їхні серця, розм'яклі нерви. Вони життя живуть, аби долати свої перепони. А таких, як ми з тобою, не пускають навіть до церкви, бо за такими, як ми, в церквах мироточать ікони. Кому сьогодні є діло до твоєї роботи? Ніч лише починається, спробуй її переплисти. До церков на Різдво приходять громадяни і патріоти, а на вокзалах сплять алкоголіки та атеїсти. Я можу дати тобі трішки перепочинку. Просто поспи, без виснаження та отрути. Хочеш, розповім тобі про одну жінку, яка зараз теж, мабуть, не може заснути. В тебе пальці такі темні, такі холодні, ніби ти рибу в нічному потоці ловила. А ось у неї навіть узимку теплі долоні, і шкіра навіть вночі прозора та світла. Ось тому ніч стоїть над ріками і лісами, і все, чого хочеш, трішки спокою, трішки тиші. Їй теж зазвичай важко з її голосами. Але нині Різдво. Вона вірить, їй простіше. Сніг народжується угорі, замітає вікна й ліхтарі, замітає вулиці і двори. Лише не говори, не говори, розкажеш про себе потім, удень. Зима торкається твоїх легень, ніч наполохана, як вівця. Б'ються серця, б'ються серця. Сергій Жадан.